Вас вітає канал Довідник історика. Сьогодні розповім про причини Великої Французької революції. У процесі утвердження капіталістичного суспільства і буржуазної держави особливе місце належить Французькій революції з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто четвертий роки. Її називають Великою, адже ця революція охопила всі верстви населення і всі сфери життя. Це була буржуазно-демократична революція, керівну роль в якій відіграла буржуазія, до якої входили підприємці, торгівці, ті люди, які були зацікавлені в побудові капіталістичного суспільства. І ця революція була також і народною за своїми рушійними силами, і радикальною за своїми результатами. Ця революція зруйнувала підвалини феодального ладу, ліквідувала середньовічні економічні і політичні порядки, які були у Франції. Революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року була таким наслідком глибокого протиріччя між капіталістичним способом виробництва і системою старих феодальних відносин, які перешкоджали подальшому розвитку держави. Головною перешкодою на шляху прогресивних соціальних перетворень це був абсолютизм, монархія, абсолютна монархія короля. І, звичайно, що все це перетворилося на великий супротив між вели-, двома такими силами. Весь чиновницький і військово-поліцейський апарат королівської влади був спрямований насамперед на придушення селянських повстань, на придушення опозиційних політичних сил. До останньої третини вісімнадцятого століття ще більше виявлявся такий паразитичний характер абсолютної монархії, який особливо діяв у фінансовій політиці. Величезні суми із державної казни йшли на е, верхівку дворянства й духовенства, на підтримку зовнішнього блиску королівського двору. Все це призводило до невдоволення серед простого населення. Також збільшення податків, постійне збільшення зборів, все це призводило до невдоволення і погіршення економічного становища Франції. Також зростав і державний борг.
Французька революція була великою і вирізнялася поміж інших революцій, які були до того часу в Європі. І вона протікала в умовах, коли була така буржуазія сформована і між феодальною і панівною церквою також існували такі протиріччя, і все це ще більше і більше накопичувалося обурення і гніт населення. Однією, ще однією із причин було психологічно-моральна підготовка буржуазії до певних змін, до певної такої трансформації не тільки в економічному житті, а також ще і в трансформації, в зміні політичної системи Франції, змінити її на республіканську, демократичну, капіталістичну державу. І тому така готовність до політичних дій і рішучість французької буржуазії мали такі от ідеологічні підстави. Починаючи ще із просвітителів вісімнадцятого століття Вольтера, Монтеск'є, Руссо, які в своїх творах піддавали критиці всі сторони феодального суспільного ладу, і е, також ці, ця ідейність, вона і сформувала у такому класі, як буржуазія, певне уявлення про те, якою має бути держава, яким має бути правильний на той час розвиток. І революційна ситуація, яка виникла у Франції вже наприкінці вісімдесятих років, спочатку із у зв'язку із торгово-промисловою кризою, а потім поступово із сільськогосподарською проблемою, були неврожайні роки, був, були так звані голодні бунти в країні. І тому от оці всі такі фактори економічні, психологічні, вони спровокували таку величезну революцію, яка сколихнула всю, всю Францію. Дякую за увагу.